Давайте про тіні поговоримо. Що таке тіні? Кожна особистість, а ви є особистостями, вона має якусь свою зворотну сторону. Тіньову, темну. По-різному можна її називати. Альтер-его, темна сторона місяця. Щось таке, що, ну, не варто вип'ячувати. Чого? Суспільству це не подобається. І, якщо чесно, і нам це не подобається. Оця темна сторона, тінь, вона частина нас. От і все. У нас вона є. Що це взагалі таке? Ну, якщо перший про це, ну, мистецтво про це, звісно, говорить тисячі років. З науки перший про це, ну, один із перших, хто говорив, це був Юнг. Вибачте, всі поціновувачки Фрейда. І оця тінь, вона виражається якось так. Ну, що це таке? Це, наприклад, зверхність, жадібність, егоїзм, заздрість. Вони є, але ми не говоримо, ми на це не можемо похвалитися. Час від часу ці тіні видозмінюються, і їх можна говорити. Якщо раніше казали, що любити гроші — це дуже погано, то зараз вже це норм. Ти мажор, круто, молодець. Але як воно взагалі проявляється? Ну, уявіть собі, я не знаю, вчительку уявіть собі. Гарна, приємна, така вся виглажена, з зачіскою. Доброго дня, діти, доброго дня, колеги. Ну, а день був не дуже хороший. <laughs> Діти не дуже приємні, колеги дратують дуже сильно. Але ми не можемо про це казати. Діти, ви кончені всі, я вас ненавиджу. Колеги мразі. От, ми кажемо: <laughs> до побачення, колеги, до побачення, діти. І ви приходите додому стомленими. І бачите в раковині непомиту чашку вже від вашої дитини чи від вашого чоловіка. І ваша приємна особистість вчительки видозмінюється, і на поверхню виходить тінь. Ви заряджаєте свій говномёт чик-чик, і знищуєте просто морально оцю жертву, яка чашку цю поставила. Знайома ситуація, правда? Але давайте копнемо трохи глибше. У нас сидить же ж не тільки оці штуки про чашку. Ми ж можемо хотіти вбити, втікти, зрадити. І от оце велика різниця між хочу і роблю. Я військовий психолог, я служу у війську і працюю із військовими. Частина наших військових — це не тільки люди із села, там, не знаю, робітники, це ще й інтелігенція. Також вчителі, журналісти, науковці і так далі. Так як у них тінь виходить, це прям мистецтво.
Ну, от уявіть, що ви прийшли додому і у вас там порядочок. Ну, всі чуть-чуть є пунктик на порядочок. Ви побачили, що щось лежить не так. Це така наруга над собою, да? От ваші речі без вас перемістили. І оці мої військові, і я в тому числі, коли нам треба на якійсь території невідомій нам вижити, ми розуміємо, що нам треба вскрити чийсь будинок. І ми це робимо не ніжно, ой, вибачте, там якісь хазяїни, які вийшли, тупо взривається там двері з замка і проводиться оця наруга над будинком. Тінь. Але, ну, ніби з хорошими намірами. Потім у нас уже мозок каже, що щось ми зробили не то, ми там наводимо порядочок, пожили і якийсь там любовний лист, що тут були військовослужбовці такої-то бригади, вибачте, що ми тут вас погостювали, не знаю, сухпайок там лишимо, ну, якісь слова любові. Тобто ось приклад, коли от тінь, яка стала там соціальною. Але вона у нас є. І знаєте що? Вона виходить із нас тоді, коли ми знаходимося в небезпеці. Коли ми виснажені, коли ми вигорівші. І коли нам явно або уявно загрожує щось. Ви себе ловили на тому, що як цікаво розглядати трупики нашого противника. Це ж не дуже здорово, правда? Дивитися і отримувати задоволення від того, що хтось загинув. Але воно таке є. Чому ми радіємо? Чим більше їх таких буде, тим більше буде живих нас. Все просто. Виживання. І індивідуально це класно сприймається. Соціум такого не підтримує. Абсолютно. І знаєте що? Раніше взагалі, якщо брати оці всі тіні, світло, ну, нашої особистості, його розщепляли. В 55-му році минулого століття був такий дядько Маклін, який вивчав, як мозок реагує на психотравмуючі події. І він сказав, що є в нас, ну, можна поділити три такі ділянки умовні. Раціональна ділянка – це те, як ми от живемо. Ми там вдягаємося якимось чином, ходимо на роботу, платимо податки, кажемо «доброго дня, колеги», навіть якщо ми не бажаємо доброго дня. Якісь такі раціональні штуки. У нас є мозок емоційний, там, де ми робимо те, що не завжди допустимо. Радіємо, наприклад. Зараз, якщо людина показує радість десь в соцмережах, ну, її можуть прокляти. Ти чого радієш, війна? А якщо вона радіє у відпустці і на морі, ну це гріх прям первородний, должна страдати. І, ну, емоції. Дуже багато на початку повномасштабки казали, я боюся там дивитися стендап, вообще музику взагалі не можна слухати, тому що, ну, біда.
А уявіть, це просто необхідність. Це не дозвіл відпочивати. Радість як емоція, це прямо треба. І третя частина, яку описував Маклін, це така дуже потаємна частина, яку він казав, що це рептилія, саме приворотне. І вона вмикається тоді, коли, ну, от, велика загроза небезпеки. Більшість військових, вона ввімкнулася. Що таке ящірка? Там немає однієї емоції, яка називається сором. Не стидно. Але пам'ять лишається. І все, що натворилося на війні, потім ти приносиш це додому. І розумієш, що соціум тебе не сприйме. І ти шукаєш або створюєш свій соціум. Тому що тобі треба це десь випустити. Там ветерани, околоветеранська тусовка. Так от, величезна мудрість. Не треба їхати на війну, аби отримати травму. Ви це прекрасно можете зробити і тут. І для того, аби вам було безпечніше, нам треба створювати отакі шикарні соціуми, які вас зрозуміють, які вас приймуть. Так от, Маклін це, ну, казав, що це якщо ти вже в ящірці, ти можеш робити якісь жахливі речі для того, аби вижити. З ним поспорили. <laughs> Зараз вже є сучасні технології, МРТ зараз прекрасно, зробили дослідження. Так от ця ящірка, яка як тварина, виявилося, що у нас так багато нейронних зв'язків в мозку, що ми можемо навіть її контролювати. Свідомість нашу можна контролювати. Як би складно вам не було. Але для цього треба декілька речей, які зараз, можливо, вам будуть неприємні. Вибачте, але я маю це сказати. Вам треба навчитися себе любити. Хочете полюбити Україну, освіту, оці всі штуки, у вас ніфіга не вийде, якщо ви себе не полюбите. Ви дуже багато робите для когось, особливо, якщо ви мами, тати і так далі. Або, не дай Бог, закохані. Все туди. Собі нічого. От ніфіга у вас не вийде, згорите к чортовій матері. Потім психологи дорогі, і вообще. Ну, коротше, подумайте про це, добре? Я думаю, у вас може не вийти з першого разу. Але хоча б так от перед дзеркалом кривляють світ. Люблю себе дуже сильно. Може, з 15-го, 36-го, 500-го разу вийде краще і впевненіше.
І вас ніхто не зможе полюбити, крім ріелтора, якщо ви не полюбите себе. А цього не вистачає ж, правда, любові? Особливо під час війни. Бо ми ж в тіні цій знаходимося як ніяк. Сучасні дослідження показали, що Маклін був правий частково, і ми можемо це все контролювати. Важко це контролювати, бо сил нема. І вбивати хочеться, тікати, зраджувати. А зізнаватися в цьому ми не хочемо. Так от ми не розщеплені. Людина цілісна із своїми світлими і темними сторонами. В психології немає поняття плюса чи мінуса, хорош, поганий. І вам треба зрозуміти, аби вам вийти на світло, вам треба познайомитись із своїми тінями. А які у вас темні сторони? Будь ласка, не треба розказувати це комусь, мабуть, крім вашого психотерапевта або священника, або бившого, по барабану. Але з ними варто познайомитись і вмикати їх тоді, коли вам страшно, але взагалі свого темного звіра варто вигулювати. Хочеться вбивати, йдіть в тір. Постріляйте, уявляйте, бийте грушу, подушку. Хочеться зламати комусь кістку, зламайте олівець, недорого, чесно. Ну, дешевше, ніж кістка, тим більше. Тобто це все трохи заміняє, ну це ж не щиро, бо так взяв кістку, зламав, ха-ха-ха, ну потім суд і ця вся штука. Але ну хоч якось замініть. Але ми тікаємо від своїх темних сторон. І ніколи не можемо втікти. І аби нам всім вийти на світло, нам треба зрозуміти, що наша суперсила якраз і складається із всієї плеяди нашої особистості. Як цікаво вивчати світ. Я взагалі помітив, що науковці – це ж такі, ну, от люди, які щось шукають там, от їм цікаво все. І більшість із них тікають від себе. Тому що світ вивчити проще. Якусь бактерію дику, в історію залізти, я не знаю. Станьте дослідником себе. Там, звісно, не всі речі приємні, але ми зможемо їх використати для блага нашого. І потім вийти на світлу сторону. І запалювати зорі, як казав Андрій Зілінський. Бо нам треба все-таки почати з себе. Я думаю, що нам все вийде. Я хочу нагадати дуже просте правило, коли ми звертаємося не просто до психолога, до психотерапевта, а взагалі за допомогою. В тому випадку, коли ми самі не можемо стягнути.
Простий, правда, правило. Якщо я можу з цим справитись, я справляюсь. Якщо не можу, кличу допомогу. Уявіть солдата, який попав в оточення. От він розуміє, що його оточує противник. Ні один солдат не каже: "Я гордо тут лишусь і все". Він завжди викликає підмогу. Дрони, не знаю, там УАЗики, танки, визивайте, визволяйте. Оцей одинокий солдат оточений мудрий. Він сам не розбирається з тим, що не може. Він кличе за допомогою. Це не втрата гордості, честі, це нормально. Просити допомогу. Ну і нормально досліджувати себе і ті самі тіні. Якщо це завжди страшно трошки так доторкнутися до цього, але то, з чим я стикнувся, що ті люди, які відкрили себе з іншої сторони, це було виключно в якихось психотравмуючих умовах на війні. І таке собі відкривали просто. Частина із них користується цим і після повернення з війни. І це не завжди закінчується чимось хорошим, там, чи поганим, чи щось таке. Так. Якщо ви використаєте свою темну сторону для свого захисту, ніхто вам ніякої пред'яви не буде. Але головне, не забувайте про це світле. Чого досліджуємо тіні? Аби запалювати. Дякую вам, ви прекрасні.